Доброго-доброго дня. Значить, продовжуємо ми прогнози на двадцять шостий рік для знаків. Для знаків. Значить, двадцять шостий рік у нас рік огняної лошадки. Вот. Рік у нас такий буде дуже-дуже великих перемен. Вот. Буде все гореть в руках. Вот. Я говорила і говорю в каждом відео, що держіться за узда, немає уздов, держіться за гриву. Потому що будуть дуже великі переміни. Год буде такий, ну, не буде стояти на місці. Кожен день буде щось нове, буде все мінятися в вашому житті. Вот. І це касається всіх. Всіх-всіх людей. Якщо ви не будете держатися за узда і не будете йти вместе з, лошад, з лошадкою в двадцять шостому році, то ви останетесь десь ззаді, в тому багні, в якому ви й були, як то кажуть. Так, далі у нас іде наступний год собаки. Хто народився в рік собаки? Дивимося, який для вас буде двадцять шостий рік. Так, для тих, хто народився в рік собачки. В рік собачки. Так, дивимося. Якісь качели будуть зв'язані, я бачу, з денежками, будуть зв'язані з дорогою, з домом, з якимось переїздом. Значить, дивіться, собачки, дорогі мої. Можливо, у когось прорисуються переїзди. Це буде ще зв'язано що-то, знаєте, ото, як я б казала, качели, тому що ви не будете знати, що вам робити. Буде, буде у двадцять шостому році, собачки, у вас якийсь вибір. Вибір зв'язаний з домом, вибір зв'язаний з переїздом, вибір зв'язаний, можливо, даже, що ви купите собі якийсь дом, якусь квартиру. Вот. Можливо, ви купите цей дом, квартиру своїм дітям, вот, своїм внукам, тому що люди мене дивляться різні. Вот, ну, що-то зв'язане, дивіться, з дорогами, з поїздками, з переїзд, з можливостями, з якимись достіженнями. Можливо, хтось із вас, комусь придеться поїхати десь на роботу, зв'язана з денюжками. Чи ви, може, поміняєте в своєму житті роботу? Можливо, на даний час у когось така робота, як то кажуть, не дає хороших результатів і не дає хороших денюжок, то в двадцять шостому році хтось придумає для себе поміняти вот, роботу или, можливо, взагалі переїхати на друге місце проживання, можливо, навіть за границю хтось із вас поїде. Значить, дивіться, судьбоносні переміни в житті по старший суд. Вот, можливо, був тяжелый двадцять п'ятий рік для деяких собачок. Да. Можливо, хтось хворів, можливо, десь у когось якісь були е, непонятки в сім'ї, непонятки в отношениях, непонятки на роботі.
Можливо, десь хтось якісь документи робив, не, не, не мог ніяк зробити ніякі документи. Можливо, десь якісь були такі, м, я б сказала, да, наші хлопці зараз в даний час ем, на, поля, на полях. Можливо, хтось із вас десь заблукав із хлопців, да, м, довго не було зв'язку з хлопцями, з вашими, з вашою другою половинкою, з вашими, можливо, дітьми. Не було давно інформації. І ви той рік, той рік, двадцять п'ятий, ви багато шукали інформації, можливо, щось десь ходили, добивались, пробивались, стукали в двері, да, якісь документи рішали. Ніяк ви не могли це все зробити. В двадцять шостому році у вас все вийде. двадцять шостий рік для вас, собачки, буде судьбоносні переміни, дуже великі судьбоносні переміни. Вот, іде прибыль, іде очень большая прибыль, дуже великі можливості. Я ж вам говорила, можливо, ви, вам прийдеться десь переїхати в нове жилье, можливо, купити нове жилье, но судьбоносні переміни, які йдуть у ваше життя, це карта ще возрождения, карта возрождения из пепла. Вот, можливо, хто хворів, о, буде здоровий. Е, Переїзд на нове лучше место жительства. В общем, е, життя преподнесе вам таку судьбоносну перемену в житті, що ви навіть не будете ожидати. Вот, і ця судьбоносна перемена буде в лучшу сторону, дуже в лучшу сторону: радость, щастя, сім'я, благополуччя, гармонія, денежки і опять-таки любов. Значить, дивіться, мої дорогі собачки, якщо у вас не було зараз на даний час е, відносин, не було сім'ї, не було отношений, значить, вам на двадцять шостий рік іде сім'я, іде благополуччя. Вот, мальчики, для вас іде м, женщина, девушка, яка вам буде по душі, яка дійсно буде ваша друга половинка. Дуже судьбоносні переміни у вас в житті. Ваша життя перевернеться з ног на голову. Ви, коротше, ви будете не ожидати, що так ось повернеться. Я хочу вам сказати, собачки, що розклад у вас теж на двадцять шостий рік класний. Вот, ждіть дуже великих перемен. Значить, любов, отношения, взаимопонимание, гармонія. Ви знайдете свою другу половинку, хто сам, хто не сам має сім'ю, то ви м, зустрінете свою, свого чоловіка, який, можливо, на виїзді, який, можливо, зараз далеко, якого ви давно не чули, так? В двадцять шостому році людина вернеться додому, буде рядом коло вас, буде все добре. Е, Опять-таки деньги, опять-таки э, приобретение, что-то связано с домом, что-то связано с домом. Чи для вас дом новий, чи для ваших дітей, чи для ваших внуків. В общем, як вам я говорила, держіться за узда, тому що йдуть дуже великі переміни у ваше життя. Якщо ви не будете е, жити з цими перемінами, з цими великими, от, знаєте, отаке, тому що лошадь у нас, тим більше огняна, вона буде йти галопом.
Не будете йти з цими переменами, останетесь сзади. Останетесь сзади. Ну, в принципі, у вас карта судьбы. У вас дуже великі судьбоносні пере- перемены, собачки мої. Вот так вот, всіх благ вам. Пока-пока. Бережіть себе і миру нам усіх. Усім. До нових зустрічей.